У Бродівській міській раді відбулася чергова сесія. Які питання розглядали цього разу? Дивіться у наступному сюжеті. Розпочали засідання сесії традиційної звучання державного гімну України та хвилини мовчання за полеглими героями України, які віддали своє життя у боротьбі проти рашистів. На порядку денному освітянські питання. Депутат Людмила Сидорчук звернулася щодо встановлення обмежувальних дорожніх знаків поблизу освітніх закладів.
Це стосується знаків діти, школа. Я не знаю, як школа по Лесі Українки, я так не звернула увагу, але Низька, Старобрідська, шкільна, ну, тут би варто було поставити такі знаки дорожні.
Депутат Микола Федорчук звернувся щодо облаштування заїзду до торгівельної зони для автомобілів на вулиці Івана Франка.
Але там зроблена символічна автобусна зупинка, якої юридично не існує. І є прохання для того, щоб понизити цей заїзд, для того, щоб могли машини заїжджати, виїжджати на вигрузку товарів. Чому? Тому що вони заїжджають з порушенням, поліція їх штрафує неодноразово, крім того, створюються на газонах самовільні парковки, зупинки. Кожен раз приїжджає поліція, виписує штрафи, там створюється просто хаос.
Депутат Павло Кулінець звернувся щодо обмеження доступу до аварійного приміщення на вулиці Січових Стрільців.
Там багато бігає молоді, ну, дітей, там палять всякі різні безпритульні мешканці, там, не знаю.
Далі перейшли до розгляду питань порядку денного. Розглянули внесення змін до показників Бродівського міського бюджету. Надійшла субвенція з обласного бюджету для придбання житла для соціально вразливої родини. Про звільнення директора Бродівської малої академії наук учнівської молоді, призначення директора Бродівської малої академії наук учнівської молоді. Новим керівником стала Дзецько Юлія Ігорівна. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.